Вітаю, любі друзі і підписники нашого каналу. Сьогодні я розкажу вам цікаву інформацію про значення останньої цифри року вашого народження. Ця цифра багато може розповісти, що на вас чекає. Подивіться на рік свого народження, яка там остання цифра. Саме остання цифра року народження розповість про те, що на вас чекає до кінця цього року. Ви коли-небудь замислювались, як звичайні цифри впливають на нашу долю? Нумерологи стверджують, що остання цифра року народження може розповісти про те, що на вас чекає до кінця цього року. Якщо ваш рік народження закінчується на нуль, то вам варто звернути увагу на ознаки обману та маніпуляцій з боку знайомих. Можливо, вам доведеться провести серйозну розмову з керівником або колегами, щоб донести до них свою точку зору. Якщо ваш рік народження закінчується на одиницю, то швидше за все ви занадто зациклюєтесь на дрібницях. Спробуйте знайти якесь хобі, щоб від цього трішки відволіктися. Крім того, також уважно плануйте подорожі, а якщо ви водите машину, то проводьте регулярний технічний огляд. Якщо ваш рік народження закінчується на двійку, то на вас чекають зміни в кар'єрі. Можливо, ви зміните посаду чи навіть напрямок роботи, у якому будете розвиватися. Так чи інакше на вас чекають цікаві кар'єрні зміни. Якщо ваш рік народження закінчується на трійку, то нинішній рік може здатися вам застійним. Якщо ви відчуєте, що не робите жодних успіхів або опинились в глухому куті, не бійтесь почати спочатку, щоб вийти на правильний шлях. Якщо ви народились в рік, що закінчується на четвірку, то на вас можуть чекати проблеми зі здоров'ям або в родині. Особливо це стосується юридичних питань. Тому приведіть до ладу всі свої документи. Можливо, не завжди вдасться контролювати те, що відбувається, але ви можете зробити все, щоб полегшити ситуацію. Якщо ваш рік народження закінчується на п'ятірку, о, вам дуже пощастило. Цього року у вас буде більше можливостей для подорожей. Наймовірніше, що вони будуть пов'язані з кар'єрою або якимись культурними заходами. Також обов'язково звільніть час для поїздки, оскільки вона може відкрити для вас нові можливості.
Якщо ваш рік народження закінчується на шістку, то, ймовірно, ви помітили, що останнім часом доля підносить багато сюрпризів. Вони можуть привести до труднощів на роботі чи навчанні. Ви можете відчути на собі тиск і надмірне навантаження. Тому тут важливо знайти баланс на роботі та вдома. Якщо ваш рік народження закінчується на сімку, то на вас чекають хороші новини. Можливо, отримаєте хороший результат за іспит або підвищення на роботі. Найголовніше, не забувайте дбати про себе та про досягнення великих висот. Якщо ваш рік народження закінчується на вісімку, то ми вас вітаємо. Ваше сімейне життя буде сповнене щасливих моментів. Якщо у вас якісь були проблеми, то вони обов'язково самі вирішаться. Для вільних чоловіків цей рік стане особливо вдалим, оскільки з'явиться хороша можливість почати стосунки. Якщо ваш рік народження закінчується на дев'ятку, то дуже обережно приймайте рішення протягом року. Уникайте поспіху та необдуманих вчинків. Також ви можете упустити велику можливість, якщо будете зациклюватись на дрібних проблемах. Ось така цікава інформація від нумерологів. Якщо вона вам сподобалась, поділіться посиланням на це відео зі своїми друзями. Бажаю всім гарного дня! Почуємось у новому відео.